Народжуючись, дитина кричить, її раннє дитинство проходить у сльозах. Іноді її заколисують, їй догоджують, щоб утворити її, іноді їй погрожують та навіть б'ють, щоб змусити мовчати. Або ми робимо те, що їй завгодно, або вимагаємо від неї того, що нам завгодно, або коримось її фантазіям, або підкоряємо її іншим. Середини немає, вона повинна дбати, наказувати або доставати їх. Отже, її перші дії – ідеї панування і рабства, щоб не вміючи говорити, вона командує, ще не будучи здатною діяти, слухатись, і трапляється, її карають раніше, ніж вона може зрозуміти свої провини, або, вірніше, зробити їх. Я погоджуюсь, діти чують розмову з самого народження, з ними розмовляють не тільки раніше, ніж вони можуть зрозуміти те, що їм говорять, а й раніше, ніж вони можуть відповідати на голос, який чують їхні органи. Ще інтертний лише потроху намагається слідувати звуки, які їм диктують, і не можуть навіть бути впевнені, що ці звуки сприймаються спочатку їм вухом, а потім виразом, як нашим.